Січнева атака на Львів дві тисячі двадцять шостого року стала шоком для багатьох, але не через точність ударів, а через технічну природу самої загрози. Головний факт, який ми маємо визнати – українська П П О дійсно виявилася безсилою. Ракета «Орєшнік», що летіла на швидкості понад тринадцять тисяч кілометрів на годину, пройшла крізь радари непоміченою. Проте відомий аналітик Юрій Швець застерігає від переоцінки цієї суперзброї. За його даними, цей запуск був не тріумфом нових технологій, а відчайдушним кроком Кремля. Швець стверджує, «Орєшнік» – це не революція, а вкрай невдала та небезпечна модернізація старих радянських розробок проєктів «Кедр» та «Рубєж», які роками припадали пилом у секретних архівах. Юрій Швець акцентує увагу на катастрофічній статистиці випробувань цього виробу. Незважаючи на те, що в день атаки на Львів була запущена лише одна ракета, загальна картина виглядає як вирок російському В П К. Згідно з розвідувальними даними, які наводить Швець, з шести останніх спроб запусків подібних систем чотири ракети впали на території самої Російської Федерації, вибухнувши або розвалившись ще на етапі роботи розгінних двигунів. Це означає, що відсоток відмови становить понад сімдесят відсотків. Швець підкреслює, запуск по Львову був поодиноким саме тому, що росіяни боялися масового падіння своїх же суперракет на власні міста. Це ракета-лотерея, де небезпека для того, хто її запускає, значно вища, ніж для потенційної цілі. Технологічний тупік – використання радянської бази вісімдесятих років, яку намагаються оживити сучасною електронікою. Аварійність сімдесят відсотків. Більшість ракет не здатні подолати навіть межі пускових районів. Блеф на швидкості. Єдиний козир ракети – швидкість падіння, яка приховує її повну некерованість та технічну недосконалість. Перш ніж ми розкриємо, чому Путін пішов на такий ризик, запускаючи цей сирий продукт, і які саме радянські конструкторські помилки призводять до падіння орєшніків у російському тилу, підпишіться на канал «Політпрогноз». Ми аналізуємо факти, а не заголовки. Тільки глибока аналітика про те, як корупція та старі технології перетворюють російську ядерну тріаду на небезпечний для самої Росії металобрухт. Підпишіться, щоб знати реальну ціну залякуванням Кремля у дві тисячі двадцять шостому році. Юрій Швець зазначає, що запуск однієї єдиної ракети по Львову був чистою театральною постановкою. Кремлю потрібно було показати, що ракета може хоча б кудись долетіти після серії ганебних падінь на Астрахань та Волгоград.
Швець акцентує увагу: П П О не змогла перехопити «Орєшнік» через балістичну траєкторію, але сама ракета вкотре довела свою ненадійність. Вона не є зброєю масового виробництва, бо кожен вдалий старт вимагає тижнів підготовки та величезної долі везіння. Для Путіна це був ва-банк – запустити те, що працює через раз, аби переконати світ у своїй могутності. Проте, як каже Швець, на Заході вже зрозуміли: «Орєшнік» – це небезпечний і ржавий, але дуже швидкий привід із радянського минулого, який частіше б'є по своїх, ніж по ворогах. Цей аналіз Швеця розкриває глибинну кризу російського ракетобудування. Ми маємо справу з ілюзією сили, побудованою на базі проєктів сорокарічної давнини. У наступній частині ми детально розберемо, як саме невдала модернізація проєкту «Рубеж» призвела до того, що російські ракети почали вибухати на стартах, і чому львівський запуск може стати останнім успішним випробуванням цього зомбі-проєкту. Те, що Путін видає за прорив, якому немає аналогів у світі, насправді є продуктом глибокої інтелектуальної кризи російського ракетобудування. Юрій Швець у своєму розборі наголошує: за гучною назвою «Орєшнік» ховається давно списаний у тираж радянський проєкт Р С двадцять шість «Рубеж», який своєю чергою є обрізком міжконтинентальної ракети «Ярс». Швець акцентує увагу на тому, що розробку «Рубежа» офіційно припинили ще у дві тисячі вісімнадцятому році через його повну технічну неспроможність та невідповідність міжнародним договорам. Але у дві тисячі двадцять шостому році, за браком нових ідей, Кремль наказав реанімувати цей проект, просто нафарширувавши його сучасною, переважно китайською електронікою. Юрій Швець пояснює, чому ця ракета має такий жахливий показник надійності. Основна проблема полягає у вібрації та перегріві під час розділення ступенів. Радянська конструкція «Рубежа» не була розрахована на ті швидкості та навантаження, які намагаються витиснути з неї сьогодні. Саме тому ми бачимо таку дику статистику. Із шести запусків чотири ракети просто самоліквідувалися у повітрі над Росією. Швець акцентує увагу: падіння «Орєшніків» у районі Капустіного Яру та в Астраханській області – це не випадковість, а закономірність. Коли ви намагаєтеся поставити двигун від боліда Формули один на старий радянський вантажівку, вона розвалиться на першому ж повороті. Саме це і відбувається з путінською суперзброєю. Швець також розкриває деталі внутрішньої паніки в російському В П К. За його даними, конструктори Московського інституту теплотехніки, які відповідають за цей виріб, перебувають під жорстким тиском спецслужб. Їм наказано запускати ракети за будь-яку ціну, ігноруючи критичні помилки в системі наведення та стабілізації.
Юрій Швець акцентує увагу на тому, що запуск по Львову в січні дві тисячі двадцять шостого року був справжньою авантюрою. Ракета пройшла радари П П О завдяки швидкості, але через технічну недосконалість вона навряд чи влучила саме туди, куди планували генерали. Блеф на швидкості – це все, що залишилося у Кремля, коли технологічна база безнадійно застаріла. Проект «Кедр». Швець підкреслює, що «Орєшнік» – це лише назва випробувального етапу старого проєкту «Кедр», який мав замінити радянські «Тополі». Економічний абсурд. Вартість одного такого запуску, за оцінками Швеця, дорівнює бюджету невеликого російського міста, а ефективність залишається під великим питанням через сімдесят відсотків браку. Китайські комплектуючі. Аналітик зазначає, що заміна західної електроніки на китайські аналоги призвела до повної втрати точності на термінальній стадії польоту. Юрій Швець робить безжальний висновок. Ми маємо справу з технологічним зомбі, який утримується в повітрі лише завдяки колосальним ресурсам та брехні пропагандистів. Львівська атака була потрібна Путіну як картинка для Трампа та Заходу, щоб показати ілюзорну могутність. Але реальність, яку вскриває Швець, значно прозаїчніша. Російська ракетна міць тримається на іржавих радянських кресленнях та страху інженерів перед підвалом Лубянки. У наступній частині ми розберемо, як цей ракетний провал впливає на стратегічні розрахунки Вашингтона і чому Трамп більше не вірить у червоні лінії Путіна після львівського інциденту. Те, що Путін видає за прорив, якому немає аналогів у світі, насправді є продуктом глибокої інтелектуальної кризи російського ракетобудування. Юрій Швець у своєму розборі наголошує, за гучною назвою «Орєшнік» ховається давно списаний у тираж радянський проєкт Р С двадцять шість «Рубеж», який своєю чергою є обрізком міжконтинентальної ракети «Ярс». Швець акцентує увагу на тому, що розробку «Рубежа» офіційно припинили ще у дві тисячі вісімнадцятому році через його повну технічну неспроможність та невідповідність міжнародним договорам. Але у дві тисячі двадцять шостому році, за браком нових ідей, Кремль наказав реанімувати цей проект, просто нафарширувавши його сучасною, переважно китайською електронікою. Юрій Швець пояснює, чому ця ракета має такий жахливий показник надійності. Основна проблема полягає у вібрації та перегріві під час розділення ступенів. Радянська конструкція «Рубежа» не була розрахована на ті швидкості та навантаження, які намагаються витиснути з неї сьогодні. Саме тому ми бачимо таку дику статистику. Із шести запусків чотири ракети просто самоліквідувалися у повітрі над Росією.
Швець акцентує увагу: падіння «Орєшніків» у районі Капустіного Яру та в Астраханській області – це не випадковість, а закономірність. Коли ви намагаєтеся поставити двигун від боліда Формули один на старий радянський вантажівку, вона розвалиться на першому ж повороті. Саме це і відбувається з путінською суперзброєю. Швець також розкриває деталі внутрішньої паніки в російському В П К. За його даними, конструктори Московського інституту теплотехніки, які відповідають за цей виріб, перебувають під жорстким тиском спецслужб. Їм наказано запускати ракети за будь-яку ціну, ігноруючи критичні помилки в системі наведення та стабілізації. Юрій Швець акцентує увагу на том. Поки російські пропагандисти в січні дві тисячі двадцять шостого року захлиналися від захвату, розповідаючи про удар відплати по Львову, у Вашингтоні панувала зовсім інша атмосфера. Юрій Швець у своєму розборі розкриває те, що залишилося за лаштунками офіційних заяв Білого дому. За його даними, Дональд Трамп, який щойно повернувся до овального кабінету, отримав на стіл секретну доповідь розвідувальної спільноти С Ш А ще до того, як пил від удару у Львові влігся. Швець акцентує увагу на тому, що американська розвідка не просто зафіксувала політ ракети, вони мали повну телеметрію всіх попередніх невдач цього проєкту. Для Трампа «Орєшнік» став не загрозою, а наочним підтвердженням технологічного банкрутства Москви. Юрій Швець пояснює логіку американської сторони. Путін розраховував, що демонстрація ракети, яку П П О не може збити через швидкість, змусить Трампа піти на поступки та підписати угоду на умовах Кремля. Це був класичний ракетний шантаж. Проте ефект виявився прямо протилежним. Швець акцентує увагу. Коли Трампу доповіли, що з шести запусків чотири ракети впали на території Росії, він зрозумів, що має справу не з грізною зброєю, а з іржавим блефом. Замість страху у Вашингтоні виникло роздратування через спробу так дешево розвести президента С Ш А. Швець стверджує, що саме після львівського інциденту Трамп дав команду на посилення військової допомоги, зрозумівши, що російські червоні лінії намальовані на папері, який постійно рветься. Швець розкриває цікавий факт. Американські супутники-шпигуни зафіксували всі чотири місця падіння «Орєшніків» у російському тилу. Юрій Швець акцентує увагу на тому, що ці дані були негласно передані союзникам по НАТО, щоб заспокоїти європейські еліти. Поки Москва погрожувала ударами по центрах прийняття рішень, Вашингтон уже знав, що ймовірність того, що ця ракета долетить до Берліна чи Парижа, значно менша, ніж ймовірність її вибуху десь над Воронежем. Швець називає це стратегічним самогубством Путіна. Він показав зброю, яка замість страху викликала аналітичний розбір її повної технічної неспроможності. Реакція Трампа. Замість поступок посилення тиску. Трамп побачив у «Орєшніку» підтвердження слабкості Росії.
Інформаційний вакуум Кремля. Швець зазначає, що російське керівництво досі не знає, наскільки глибоко американська розвідка проникла в їхню ракетну програму. Провал шантажу. Львівський запуск не став Ялтою другою. Він став причиною для розширення списку санкцій проти російських ка бе. Перш ніж ми перейдемо до аналізу того, як провал «Орєшніка» спровокував справжній бунт серед російських військових інженерів і чому наступні запуски можуть бути заблоковані самою армією Росії Драйв, підпишіться на канал «Політпрогноз». Ми даємо аналітику, яка ґрунтується на реальних розвідувальних даних, а не на патріотичних гаслах. Тільки тут ви дізнаєтеся, як насправді змінюється баланс сил у світі після кожного фейкового тріумфу Кремля. Підпишіться, щоб бути серед тих, хто бачить реальність за димовою завісою пропаганди. Юрій Швець резюмує. Для Вашингтона «Орєшнік» став символом кінця епохи російського залякування. Якщо ваша суперзброя працює лише у тридцяти відсотках випадків і вибухає у власному тилу, ви не можете диктувати умови світовому лідеру. Швець акцентує увагу на тому, що Трамп використав цей провал для зміцнення власних позицій. Він показав, що американська міць базується на реальних технологіях, тоді як російська – на модернізації радянського спадку, який уже не витримує жодної критики. У наступній частині ми розберемо соціальні та військові наслідки падіння ракет на території Російської Федерації. Що насправді сталося в Астраханській області та чому місцева влада в паніці намагалася приховати сліди невдалих запусків суперзброї. Ось четверта частина сценарію для каналу «Політпрогноз». Ми переходимо до внутрішнього ракетного пекла в Росії. Розбираємо наслідки чотирьох падінь «Орєшніка» на території Російської Федерації та спроби Кремля приховати технологічну катастрофу, про що детально інформує Юрій Швець. Поки російське телебачення намагалося подати удар по Львову як нову еру у війні, справжня драма розгорталася на полігонах Капустін-Яр та в степах Астраханської області. Юрій Швець у своєму аналізі оприлюднює те, що Еф Ес Бе намагається випалити з інформаційного простору. «Орєшнік» став смертельною загрозою для самих росіян. Швець акцентує увагу на жахливій статистиці. Із шести запусків, які Москва намагалася здійснити в межах програми демонстрації сили, чотири ракети закінчили свій шлях вибухами в межах самої Росії. Це не просто випробувальні невдачі, це системний колапс виробу, який виявився занадто важким для іржавої радянської бази. Швець наводить деталі одного з таких інцидентів, що стався незадовго до львівської атаки. Одна з ракет, за даними космічної розвідки, на яку посилається аналітик, здетонувала під час розділення ступенів на висоті всього тридцяти кілометрів. Уламки, що містили вкрай токсичне паливо та важкі металеві конструкції, впали за лічені кілометри від населених пунктів Астраханської області.
Юрій Швець акцентує увагу. Еф Ес Бе оточила райони падіння в радіусі п'ятдесяти кілометрів, запровадивши режим антитерористичної операції, аби лише місцеві мешканці не встигли зняти на телефони докази того, як путінська суперзброя перетворюється на брухт у власному небі. За словами Швеця, причиною цих катастроф є технологічний конфлікт між радянським корпусом проекту «Рубеж» та новими двигунами, які мають працювати в екстремальних режимах. Юрій Швець акцентує увагу на тому, що чотири падіння з шести – це вирок будь-якій серійній програмі. Внутрішні звіти, до яких має доступ розвідка С Ш А, свідчать. Військові інженери російських гаців прямо кажуть командуванню, що кожен запуск – це гра в російську рулетку з повним барабаном. Те, що одна ракета таки долетіла до Львова, було статистичним винятком, а не підтвердженням надійності. Це був постріл відчаю, заради якого Москва пожертвувала чотирма іншими виробами, які зараз гниють у воронках під Волгоградом. Зони відчуження. Швець стверджує, що в Російській Федерації з'явилися нові секретні зони, де проводять дезактивацію ґрунту після падіння «Орєшніків». Інженерний бунт. У ка бе почалися чистки. Швець зазначає, що конструкторів звинувачують у саботажі, хоча проблема в неможливості реанімувати мертві радянські технології. Ціна одного влучання. За розрахунками Швеця, аби одна ракета долетіла до України, Росія знищила власних ресурсів на мільярди доларів, які просто випарувалися в повітрі над Каспієм. Перш ніж ми підійдемо до фінальних висновків про те, чому проект «Орєшнік» де-факто вже закритий після січневого удару і як Трамп планує використати це технологічне приниження Путіна, підпишіться на канал «Політпрогноз». Тут ми показуємо зворотний бік величі, яка розсипається на шматки ще до перетину кордону. Тільки факти, які дозволяють побачити справжнє обличчя агресора. Підпишіться, щоб знати, що насправді приховують за димовою завісою ракетних пусків у дві тисячі двадцять шостому році. Юрій Швець резюмує, соціальні наслідки цих невдач у Росії вже починають прориватися назовні. Родини військових на полігонах бачать цей жах на власні очі та розуміють, їх використовують як піддослідних кроликів для сирої та небезпечної зброї. Швець акцентує увагу. Запуск по Львову був потрібен Путіну, щоб перебити запах гару від чотирьох згорілих ракет у власному тилу. Але стратегічно це катастрофа. Армія російських боїться власної суперзброї більше, ніж ворожої Пе Пе О. У фінальній частині ми розберемо майбутнє цього проєкту. Чому Швець пророкує «Орєшніку» долю забутого радянського металобрухту та як провал балістичного шантажу змінить умови завершення війни у дві тисячі двадцять шостому році. Ось фінальна п'ята частина сценарію для каналу «Політпрогноз».
Ми підбиваємо підсумки аналізу Юрія Швеця щодо краху ракетного шантажу Кремля та пояснюємо, як провал «Орєшніка» назавжди змінив правила гри у дві тисячі двадцять шостому році. Частина п'ята. Кінець ракетної ілюзії. Юрій Швець про фінальний розгром путінського блефу та нову стратегію Трампа. Атака на Львів у січні дві тисячі двадцять шостого року увійде в історію не як демонстрація сили, а як момент остаточного розкриття технологічної неспроможності Москви. Юрій Швець у своєму фінальному вердикті наголошує: «Орєшнік» став останнім подихом радянського ракетобудування. Те, що Путін намагався видати за зброю відплати, виявилося небезпечним і ржавим зомбі, який більше загрожує власному тилу, ніж цілям на Заході. Швець акцентує увагу на головному підсумку: стратегічний шантаж Кремля більше не працює. Після того, як світ дізнався про сімдесят відсотків браку та чотири падіння ракет на території Російської Федерації, Дональд Трамп остаточно викреслив Путіна зі списку гравців, з якими потрібно рахуватися на рівних. Юрій Швець стверджує, що в американських штабах уже розроблено план повної нейтралізації «Орєшніка» ще на етапі підготовки. Оскільки ракета є вкрай нестабільною і потребує унікальних умов для запуску, вона стає ідеальною мішенню для превентивних ударів. Швець акцентує увагу. Вашингтон зрозумів, що російська ядерна тріада в її нинішньому стані – це колос на глиняних ногах. Львівський запуск показав швидкість, але він також показав відчай. Трамп тепер діє з позиції сили, знаючи, що за кожною такою ракетою стоять тижні провальних випробувань та технологічного безсилля. За прогнозом Юрія Швеця, програма «Орєшнік» буде тихо згорнута вже до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Виробляти ці ракети серійно неможливо через відсутність надійних вузлів та систем керування, які не розвалюються на гіперзвукових швидкостях. Швець акцентує увагу на тому, що це фіаско прискорить завершення війни на умовах, які диктуватиме не Москва, а Вашингтон та Київ. Коли ваш головний козир виявляється радянським металобрухтом, у вас не залишається аргументів для переговорів. Львівська атака була останньою спробою Путіна налякати світ, але вона лише викликала сміх у професіоналів та роздратування у Білому домі. Стратегічне обнулення. Швець вважає, що Росія втратила статус другої армії світу саме в небі над Львовом, де швидка ракета виявилася технічним непорозумінням. Кінець шантажу. Трамп більше не реагує на залякування балістикою. Для нього це сигнал до посилення тиску на економіку та В П К агресора. Вирок для К Б «Провал «Орєшніка» призвів до системної кризи в російському оборонному секторі, де конструктори вже не здатні запропонувати нічого реального.
Ми стали свідками того, як міф про непереможність розсипався на очах у всього світу. «Орєшнік» – це не зброя майбутнього, це агонія минулого. Путін намагався налякати Трампа іржавим балістичним скелетом, але натомість отримав повну ізоляцію та технологічний вирок. дві тисячі двадцять шостий рік стане роком, коли ракетна ілюзія Кремля остаточно зникла, залишивши по собі лише воронки в Астраханському степу та порожнечу в бюджеті російської РФ, резюмує Юрій Швець. Фінальний висновок політпрогнозу очевидний. Львівський інцидент став початком кінця епохи великого ракетного блефу. Юрій Швець впевнений, що тепер ініціатива повністю перейшла до рук союзників, а Кремлю залишається лише рахувати збитки від власної суперзброї. Ми входимо у нову реальність, де швидкість ракети не означає її ефективність, а сила держави визначається реальним розвитком, а не модернізацією радянських схем сорокарічної давнини. Правда про «Орєшнік» виявилася гіркою для Кремля, але вона дає надію на те, що епоха залякування добігає.